Піднімаєшся сходами, там раніше були стільці і був попереду екран. То на тому місці було огорожені тканинки, і за тканинками лежали люди, вони були окривавлені, накриті тканинкою, там були крапельниці, там було в кого нога, в кого тулуб, там була кров. Я не, не могла підрахувати їхню кількість. Я зараз в пам'яті відтворюю цю картину, але я не можу пригадати, скільки їх там лежить. От я заходжу, це за тими тканинками. До речі, мертва тиша. От ніхто нічого не може сказати. Уже це все відбувається там на вулиці. Люди стоять один на одного, дивляться, мертва тиша, чути тільки лікарів, які наказують, що дати, або винесіть, або передайте, або там перетягніть. Чути тільки оці крики, які пов'язані з тим, що вони намагаються просто цих поранених якось їм надати першу допомогу. Я дивилася у вікно, а потім побачила, як уже, значить, прорвалася та барикада на Грушевського. Люди масово почали бігти в сторону Європейської площі, повертаючи на Майдан. Вони швидко бігли, дехто з них падав, падав невідомо від чого, чи падали вони від пострілів, чи тому, що вони спотикалися, розібратися було не можна. Я вирішила помолитися, там була каплиця, було де куди зайти помолитися, і ще був один священник, ми це зробили, помолилися Отче наш, і тоді нам просто запропонували підніматися вище сходами в український дім на другий, третій поверх, що теж нам, як то кажучи, нічого не давало. Піднімалися пішки, після того медсестри на носилках несли поранених, тут за ними ж несеться крапельниця, тут тільки там це все червоне, монахиня несе крапельницю, дві дівчинки несуть на собі цих поранених, потім ще поранених, ще поранених. Керував усім лікар, імені я його зараз не пригадаю, ну я в обличчі дуже добре його знаю, це відомий з майданівських лікарів, він керував пересуванням людей на гору. І то така німа сцена, всі, значить, упираються в, в стінку другого поверху, у нас нема виходу. Якась жінка із кухні, здається, каже, що все, ну, бийте вікно, у нас нема виходу, то нема. Вони, вони там не відмикалися. Взяли великий лом, вікна в українському домі напрочуд були міцні, вони не піддавалися. Ось я собі так порахувала, що, мабуть, в запасі, ну, десять хвилин, не більше. Ти порахувала, скільки від Грушевського в швидкому темпі Беркут там діти до українського, хвилин, хвилин десять, ми в тупіковій ситуації знаходимося, вікно зачинене. І всі мовчки спостерігали, як б'ють вікно, воно піддалося. Якщо ви розумієте, вікно другого поверху, це не першого поверху вікно, але враховуючи, що український дім має схил, такий нагору, то там той другий поверх, він не був дуже такий відчутний, але там потім були такі великі бар'єри, такі, от там такі е, на, на, укріплення, які теж треба було брати в якийсь спосіб для того, щоб, значить, вийти.
Потім вийшов один чоловік на вулицю, другий чоловік на вулицю, першими, літніх жінок подавали першими це вікно, вони мали самі стрибувати, потім мали брати цей бар'єр один, другий бар'єр, третій бар'єр, ось такого розміру. І там потім якось вже сказали, що всім підніматися по Трьохсвятительській в сторону Михайлівського. Там була барикада коло Олександрівського собору, одна барикада, на ній стояли люди, потім вище намет на Михайлівському соборі, і там, ну, відповідно, що люди всі сприймали порятунку Михайлівський собор.